Увага, робота онлайн з України чи з Польщі, з будь-якої точки світу. Шукаю автоподборщика, який спеціалізується на небитих автомобілях, тобто досвід роботи з Манхеймом. Якщо у вас є досвід роботи з Манхеймом, то у вас має бути й доступ до Манхейму. Ми будемо взагалі купляти з нашого аккаунту для ринку США. Так що, якщо в тебе є досвід і бажання працювати, багато працювати, все онлайн, то звертайся. Ух, не їде, а пливе просто, плаймут такий. Та ти що, красота. А ми відвигаємося теж на car meet. Зараз я вам покажу, що там буде робитися, що там будуть за машини. Так що не переключайся. Ну не знаю, щось оця бешка за п'ять тисяч покраще їхала.
Она не для этого создана.
Воно создано, щоб отак під'їжджати і говорити «Go with me, sex tonight».
И все, да.
Ого, ці куски резини за п'ять тисяч доларів летять прямо в B M W. Зараз покажемо. Ілля, ти можеш краще? Коротше, це було M три Competition. Це просто топ за свої гроші. І нічого доробляти не треба. Просто валить жорстко. Найдешевший вхід в автоспорт сорок п'ять доларів. Так, наша команда вже в зборі. Це Олександр.
Ми сьогодні всіх а-та-та!
Наш професійний гонщик. Подивіться на його кросовки. Зразу видно, що настоящий.
Зразу мінус секунда з кола.
Мазда м'ята, фух, отакі от наклеючки, спонсори е, на базі. Е, поки що проспонсірував, подивимося, скільки там людей прийде з того. Так от, в принципі, це все виглядає. сорок п'ять доларів коштує вхід в той автоспорт. Можна навіть на Теслі приїхати, можна навіть на Пріусі приїхати, е, якщо ви захочете, звісно. Ну і саме цікава мені машина це, звісно, оця B M W. Та ти що, яка красота. Чікс.
Мустанги на базі так само. Е, вся суть, що гонка, ну, на час. Тобто заноситися не треба, бо тоді втрачаєш час. Бачите, можна навіть приїхати на оцій бешці, якщо масло не тече, то в принципі можна участвувати. Найцікавіша машина — це електрична отака от бешка. Дивіться, як фігачить. Ого. А так то переважно реально всі на Маздах. Чого всі на Маздах взагалі їздять?
Тому що Мазди дуже класно руляться, і вони збалансовані. Тому всі купляють Мазди.
Ну найдешевша це за п'ятерку можна якусь купити, да?
Ну, саме дешеве, мабуть, вхід в автоспорт це буде Honda Civic, а потім вже Mazda Miata.
Двохтисячного. Ну Honda Civic то взагалі передній привід, що з неї толку?
Honda так п***ує, аж фуфайка завертається.
<laughs> У нас Mazda м'ята подорожче буде, ціла двадцятка. Саша дуже хоче рекламу. Саша, що ти робиш? Давай, два слова.
Хочу дуже уваги твоєї, а не реклами. Що мені? Краще твоєї уваги нічого не існує.
Якщо ви хочете максимально заколхозити машину, типу там в зебропленку її зробити або в тігра, то звертайтеся до Саші. <laughs> Саша, головне на тій механіці хоч не заглохнути тут на старті. Давай. Головне, щоб ми не заглохнули, бо тут всі Mazda рейсери будуть сміятися з нас потім.
Це first time.
First time. Б***ь, чи не пи***є? Саня! Ніфіга собі! Щось він дуже швидко їде, якщо чесно. Я такого навіть приблизно не очікував. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Сижу тут на бекярді, а навколо зайці бігають. Вони взагалі не бояться. Привіт, красотун. Ти тут бігай, головне, наш город не їж, будь ласка. А так можеш собі розважатись. Сьогодні ми нарешті розпочали велосипедний сезон.
І ми відправляємося на трейл Buffalo Creek, так само відомий як Дорога смерті. Мало хто звідти повертався. Останні ознаки цивілізації залишаються у нас за спиною. Сьогодні ми зустріли косулю вбивцю. Вона вбиває іменно українців. Зніми її, щоб люди бачили. Якщо бачите її, зразу біжіть на той автобус, який в Тернопіль їде.
Дивіться, яка вона там гарна. Травку їсть. Ось такі у нас тут пригоди на шляху. Ох, і кайфи. Ми вже на вершині світу. Знайшли Баффало-Гровську дамбу Гувера.
У-у-у. Ходять слухи, що на побудування цієї дамби було е, потрачено дуже багато років і е, людських життів.